Вітаю, дітки, вас на уроці письма. Ми продовжуємо вивчати буковки. Сьогодні попрацюємо над написанням маленької літери Б. Давайте розглянемо її у прописах на сторінці сорок шість. У верхньому лівому куточку ми бачимо з вами малесеньку буковку Б. Друкована маленька буковка і рукописна. Давайте ж розглянемо, з яких елементів так складається ж буковка Б, на які букви вона схожа. Отже, дивіться, перший елемент – це у нас йде овал. Ми знаємо його. Ми опишемо в буковці О, А, Д, так? Овал ми пишемо, як завжди, з права наліво, так? Трішки нижче верхньої лінії робочого рядка, заокруглюємо овал і ведемо до верхньої лінії робочого рядка. Але в буковці Б ми не зупиняємося, ми ведемо пряму похилу довгу лінію аж до верхньої лінії допоміжного рядочку. І там ми заокруглюємо, так, дійшовши до лінії, заокруглюємо і проводимо коротесеньку горизонтальну лінію. Якщо ми прикриємо перш, е, довгу лінію, да, то буде схоже на буковку О, але ще додається ось така от довга похила лінія. Давайте ми зараз з вами пропишемо. Спочатку спробуйте прописати її в повітрі. Так, зверніть увагу, що буковка Б, вона пишеться без відриву ручки. Тобто ми не пишемо спочатку овал, а потім додаємо до нього е, лінію. Це все пишеться без відриву руки. Отже, давайте зараз пропишемо в рядочку. Ведемо овал. Так, і не відриваючи ручки, ведемо пряму похилу довгу лінію вгору і заокруглюємо горизонтальну лінію. Ось така от буковка Б. Ведемо овал, підіймаємося аж до верхньої лінії допоміжного рядочку і заокруглюємо. У вас лінія повинна бути похила, пряма і похила. І заокруглюємо. І заокруглили коротесенький, е, на коротесеньку лінію горизонтальну.
Звертаю увагу, що пишемо ми без відриву ручки. Не пишемо спочатку овал, а потім до нього приєднуємо лінію. Пишемо все одразу. Ось так. Така от гарненька літера Б. А тепер перейдемо до написання складів та слів. Перший склад Б. Дивіться, з'єднувальний елемент, як і в буковки О, йде знизу, да, знизу вгору для буковки И. Б. Диктуємо обов'язково, що ми пишемо. З'єднувальний елемент йде аж до верхньої лінії робочого рядка. Би. Пропишіть, будь ласка, собі ще сюди два рази цей склад, а ми перейдемо до написання складу бо. Бо з'єднувальний елемент так само йде знизу, але до середини робочого рядочку. Далі ми вже пишемо буковку О. Бо. Так, записали. Тепер запишемо обернені склади, які починаються з голосної, з буковки голосного звука Об. З'єднувальний елемент в буковки О він пишемо зверху, так? Для тих букв, які починаємо ми писати зверху. Об. О, Б. Не забуваємо писати з'єднувальні елементи. Це дуже-дуже важливо. Пишемо наступний склад УБ. У. До середини рядочка довели з'єднувальний елемент і пишемо Б. УБ. Записали. Далі запишемо слово біб. Біб. Диктуємо те, що пишемо. Бі. Б. І ще у вас тут один раз поміститься слово біб. Далі напишемо слово дуб. Дуб.
Б. Дуб. І ще раз запишіть дуб. Далі наступне слово, дивіться, воно довге. Так, дивимося, спочатку прочитаємо. Так? Баобаб. Дивіться, я знизу написала з'єдну, такі от е, ніби позначки, да, які я буковки з'єдную, а які кажу окремо. Я буковку Б приєдную до літери А, так? Буковка А голосна, вона наче магніт до себе притягує приголосну. Ба-о, А, О, два голосних йдуть поряд, я їх відокремлюю, так, щоб це був, був, буде інший склад. Ба-о-баб. Баобаб. Три буковки О, багато голосних. Дуже цікаве слово. Запишемо. Надиктовуємо собі те, що, те, що пишемо. Ба, О, ба, Б. Далі бачимо позначку на полях кружечок, так, і в ньому багато кружечків. Це означає, що нам потрібно записати скоромовку і вивчити її. Давайте її прочитаємо. Малі бобри бродом брели. Малі бобри бродом брели. Чотири слова, так? Давайте ж запишемо його. На новому рядочку пишемо перше слово речення малі. Малі ми пишемо з великої літери, тому що це початок речення. Запишемо. Диктуємо собі кожен склад. Ма, лі, бобри, боб, ри, бо, б, ри, Бродом, Б, родом, Б, ро, до, М, брели, Б, ре, ли. Пишемо Б, Ре, ли. Крапочка. Перевіримо своє речення, яке ви записали. Малі бобри бродом брели. Звертаю увагу вашу на з'єднання букв з, літери, з літерами М і Л. Так, коли буковка О з'єднується з буквою М, то ось такі от нижні з'єднання, коротесенька лінія знизу. Так, буковка із буквою Л так само.